Всім привіт! Мене звати Анна Домніч, і саме зараз час трохи розім'ятись після навчання. Я думаю, кожен із вас знає, що спорт – це сила, краса та здоров'я, і це дуже корисно для нашого організму. Тож пропоную вам доєднатись до наших драйвових руханок і зарядитись позитивом. Розпочинаємо! Всім привіт! Ви готові до нашого уроку спорту? Я вже дуже засумувала за нашими руханками, і у нас сьогодні в гостях неймовірно талановиті Женя Кот і Наталія Татарінцева. А, тож, ви готові, друзі, до нашого уроку? Так. Спорту? Супер!
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим. Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця. Вір в себе. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом собою під собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим. Маніфест — моя надія, мільйони чую, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий, мрієш, зможеш. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати.
Пишайся золотом собою, будь собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим.
Друзі, мені здається, чи продзвенів дзвінок. Так швиденько закінчився наш крутий урок, я вам дуже вдячна. Ви неймовірні, дякую вам.
Дякую.
Круті.
Так, давайте скоріше, бо мені на математику.
<laughs> До зустрічі.